І сьогодні і діти з нами тут. Хоча всі діти, я дивлюсь, туди пішли, туди і назад, да. І будемо слухати Боже Слово, хай Бог поблагословить. Пожалуйста, у нас є там ще стула, якщо є, брати, поставте, щоб всім було місце. А тут під вікном є, будь ласка, спереді ще є. І хай Бог поблагословить.
Слава Богу! Ми ще сьогодні будемо згадувати про Різдво. Це добре? Я теж так вважаю. Це важливе, важливе свято для нас. Іноді ми можемо якось автоматично святкувати, можемо не сильно переживати, читати ці місця з Біблії, може якось автоматично по графіку. Слава Богу, коли це місце, воно нас зупиняє. Да, буває, якось ти читаєш, читаєш і хоп, прочитав, думаю, ні, щось не зрозумів. Ще разок. Ще раз прочитав. Думаєш, ще треба. І іноді якесь місце Писання, воно відкривається якось по-іншому. Досі ти його не розумів, а дещо Бог відкриває. Давайте відкриємо Матфія, перший розділ, сімнадцятий вірш. Буде допомагати мені Рома. Так, так, так. вісімнадцятий. Да. Різдво, народження Ісуса Христа сталося так. Мені так подобається цей початок. Народження Ісуса Христа сталося так. На жаль, багато людей цю фразу продовжити не можуть. Багато людей продовжити цю фразу не можуть. Чому? Тому що вони не знають досі, деякі люди, що таке Різдво, як відбувалося, які головні події відбувалися у той час, які головні герої були на той час. Коли ми кажемо про Різдво, ми розуміємо, що хтось народився. Ми знаємо, що народився Ісус Христос. І коли ми кажемо про чиєсь день народження, ми повинні розумі-, розуміти про е, ту лічність, допомагайте, особистість, дякую, про ту особистість, про яку кажеться у Різдві. Це як прийти на чийсь десь день народження і не знати цю людину. Я прийду, до, наприклад, до Сергія, не знаючи його, дарую йому подарунок, В слідуючий раз. <laughs> Дарую йому подарунок, не знаю ні його, ні його сім'ю, не знаю ні його родичів, його батьків не знаю. Я просто прийшов і щось, знаєте, починаю, так, треба, мабуть, щось тут переробити, якісь страви не ті, я знаю, як краще. І ми там кажемо, треба такі страви, Сережа. Ну, не знаю, його скажемо, чоловіче, треба інші страви. А що тебе за ремонт? А де гірлянди? А де це? А де це? Людина стоїть, у якої день народження, він каже, людина, ти хто? Ти мене знаєш? Це мої улюблені страви. Це мій дизайн, це я так хочу. Підійди до мене, запитай, чи подобається це мені. Багато людей не можуть продовжити цю фразу «Різдво Ісуса Христа сталося так». А як сталося? Ні, давай поговоримо про інше, давай поговоримо про традиції, давай поговоримо про те, що тобі треба робити в цей день. Давай поговоримо про те, що люди радіють. Чому люди радіють? Давай поговоримо про це. Давай зупинимось на цьому. Хто народився і що відбувалося в цей день? Я би хотів запитати, чи є в цьому залі а, дівчата, які дві тисячі сьомого — дві тисячі дев'ятого року народження? дві тисячі сьомий — дві тисячі дев'ятий. Виходь. На хвилинку. Буквально на хвилинку. <laughs> Будь ласочка. Поки ти виходиш, я хочу, щоб ти згадала, про що ти мріяла і мрієш, ким хочеш стати в цьому житті. А я допоможу тобі. В своєму житті я е, хотів після школи е, піти в музучилище. І мені так подобалось грати. Колись е, мій тато, він підійшов, у нас була вдома гітара, стара така вже. І він підійшов, сказав: Саша, ти будеш вчитися на гітарі? Десь, може, років дванадцять-одинадцять було. Я говорю, щоб я, а що воно мені потрібно, це гітару брати. Ти що, вдома ігри, там, вулиця і все. Потім мама здала мене а, в а, оркестр, я там сім років програв. І потім я побачив, як людина, мій товариш, він грає на гітарі. І я подивився, говорю, а скільки ти вже вчишся? Він говорить, та місяць. Я говорю, ого, а що так можна було? Так швидко. І я попросив, щоб він мене навчив. І з того моменту я, знаєте, тільки жалію те, що в одинадцять років, коли в мене було, коли не було бажання і ніхтось не показав, як швидко можна хоча б чогось навчитись, якійсь там мелодії або чогось. І потім я вже мріяв, щоб щось в моє життя якось було зв'язане з музикою. А тепер ти розпиши. Можеш представитися і сказати, про що ти мріяв. <laughs> Нічого. Давай.
Да, мікрофон. Чи ти так будеш показувати?
Про що ти мрієш? Ну, мечта какая-то, особлива мечта. По-чесному так.
Ближе микрофон.
Не переживай.
Блин, я даже не знаю. Я мрію стати актрисой. Не знаю.
Ну, тоже хорошо, правильно?
На тобі хрест. А не лізь.
Вибачай.
Оце Сережа, да.
Да.
Подарок.
Тебе попіклувалися. А скільки тобі років? Зараз. п'ятнадцять. У п'ятнадцять років люди, дівчини, вони теж про щось мріють. Багато дівчин, вони мають якісь свої думки, якісь свої бажання в п'ятнадцять, чотирнадцять, шістнадцять років. І коли ми читаємо про те, що відбувалося в Різдво, ми торкаємось такої особистості, як Марія. Я завжди, знаєте, коли дивився фільми, якось представляв Марію десь там років двадцять-двадцять п'ять. Але читаючи богословів, я дивився, що вони кажуть, Марії десь було чотирнадцять-шістнадцять років. чотирнадцять-шістнадцять років.
Це ти що то это, дівчатам проповідуєш.
Я би хотів сказати, що у людей бувають різні бажання в ці роки. Але приходить ангел, і він каже їй, що в тебе буде місія. Я хочу запитати у вас, чи була можливість у Марії сказати «я не хочу»? Чи була можливість у Марії сказати «я не можу, я не бажаю»? Чи була можливість?
Да.
Люди іноді так кажуть, я не можу, я не хочу. Коли приходив Бог до Мойсея, Мойсей що казав? Знайди іншу людину. Але Бог настояв на тому, щоб Мойсей зробив те. Марія мала можливість сказати ні в чотирнадцять-шістнадцять років. Багато бажань було цій людині, але вона підкорилася Богу. Взяла на себе таку відповідальність. І ми бачимо, що Марія тримала це слово, яке сказав їй ангел. Ми можемо сказати, що далі в Марії могло статися все, що на краще. Але ми розуміємо, що в ті роки був закон, і якщо жінка, вона мала, ще не будучи одружена, мала вагітність, то це що їй погрожувало? Погрожувала смерть. Марія це все розуміла, вона знала закон, але приходить ангел і каже, в тебе є місце для того, щоб ти народила Сина Божого.
У Марії був вибір, але вона залишилась. Залишилась вірною Богу. Коли в нашому житті ми отримуємо слово від Бога, коли в нашому житті ми, Бог говорить до нас і вкладає в нас якусь місію, у нас є теж можливість сказати Богу ні. У нас є багато бажань і міркувань сказати: Боже, я хочу, щоб щось хтось зробив інший. Ви бачили таку людину, ти, він підходить до тебе і знаєш, каже, знаєш, а можна було краще зробити. Кращу пісню заспівати, кращу проповідь сказати. І ти скажеш йому, друже, сто процентів, я, може, не такий оратор або такий співак, спробуй ти. Він каже, ні, я не можу, я знаю тільки, як краще. І Марія теж знала, вона очікувала, очікувала, як весь народ ізраїльський Сина Божого. Вона знала, що прийде Спаситель. І вона могла сказати ангелу, ангели, нехай він прийде, але через когось іншого, бо я знаю, які проблеми будуть після цього. Іноді ми, коли Бог говорить до нас, ми знаємо, з чим ми можемо стикнутися, які проблеми нас можуть настигнути, якщо ми приймемо Слово Боже. Якщо ми почнемо йому виконувати, ми знаємо, що прийде якесь випробування в наше життя, і у нас є вибір сказати ні, і ми починаємо думати, починаємо, чи брати це слово, чи говорити я раб Божий, я буду це робити. Перше Тимофія, перший розділ, вісімнадцятий вірш. Перше Тимофія, перший розділ, вісімнадцятий вірш. Передаю тобі, сину мій Тимофію, згідно з пророцтвами, які були про тебе, такого заповіта, щоб ти боровся в узгодженні з ними, як добрий воїн. дев'ятнадцятий. Маючи віру і добру совість, котру деякі, відкинувши, зазнали катастрофи у вірі, мов корабель на морі. Передавати слово – це ввіряти. Тобто вважається, що це слово як щось давати на зберігання. Щось давати цінне людині і довіряти їй, і знати, що ця людина, вона збереже, вона оцінить високо те, що отримує. І Петро каже, що був той момент, коли тобі передали, дали на зберігання щось особливе, якесь пророцтво в твоєму житті, якесь важливе слово передав, передали тобі, щоб ти оберігав, щоб ти зберігав, щоб ти високо оцінив, що в тебе вкладено. В твоєму житті я вірю, що Бог давав якісь особливі моменти, якесь особливе слово, якесь особливе служіння не для того, щоб ти просто Побув в якомусь моменті і сказав: Боже, слава тобі, це якийсь особливий момент, я буду його пам'ятати, але, Боже, нехай це зробить дехто інший. Я буду радіти разом з ним, я буду співати разом з ним, але хай хтось інший постоїть, хай інший хтось візьме цей тягар. Але Бог хоче зробити, вірити тобі, дав тобі на зберігання дещо особливе. Марії дали слово, що в тебе народиться син. Марія – це одна людина, яка бачила народження Ісуса, смерть Ісуса і воскресіння Ісуса. Вона одна це бачила. Бог дарував їй такий можлив, таку можливість, що вона пройшла через все життя, щоб побачити усю славу Ісуса Христа. Усю славу в своєму житті, переживши смерть Його через сльози, але побачивши Його славу, бувши разом з Ним. Павло каже тобі, Тимофій, вірно, тобі Бог дав дещо особливе на зберігання. Тобі Бог дав якесь служіння. Бережи його. Бог дав якесь слово для твого життя, якесь направлення. Бережи його. Далі Павел каже, що деякі, дев'ятнадцятий вірш, відкинувши, зазнали катастрофи у вірі, мов корабель на морі. Павло знав, що таке, коли корабель розбивається. Пише він в Коринфянам, якщо не помиляюсь, що він тричі, тричі був у такому випадку, коли корабель розбивався, він представляв, що це таке. Він не казав про щось якесь, почувши від когось, він сам це переживав і каже, що якщо ти не збережеш це, я знаю, як це, це як корабель об скали. Що було в трюмах, воно все тобі не буде потрібно. Воно все забере море. Все, що ти зберігаєш, все, що ти ціниш в своєму житті, все, що ти вважаєш цінним і особливим для себе, воно може розбитися об скали. Чому? Ти не зберігав це. Ти не зберігав особливе, цінне, що в тебе насправді було. Мария слагала, написано в русском переводе, слагала эти слова в сердце своем. Зберігала. І я думаю, коли їй було важко, коли люди, може, показували на неї пальцем і сміялися і казали, звідки дитина?
Вона пам'ятала ці слова. Коли вона чотирнадцять-шістнадцять років йшла до своєї Єлизавети, до своєї родички, ця жінка, будучи літньою жінкою, вона коли почула привітання Марії, що вона сказала? Вона зраділа. Жінка літня, вона стоїть перед молодою дівчиною. І каже, яка радість, що до мене прийшла мати Господня. Літня людина і молода. І Марія ці слова берегла в своєму серці. Бережи Божі слова в своєму серці, вони дадуть тобі розраду, вони дадуть тобі радість, сили, коли тобі буде важко. Марії шлях був дуже, дуже, дуже тяжкий. В чотирнадцять років вона взяла свою відповідальність, дуже важливу. Ісус був поряд з нею, дав їй можливість побачити свою славу. І сьогодні ми бачимо цю славу, ми сьогодні на цьому місці. Ми отримуємо слово від Бога. І важливо, щоб ми зберегли, як це зробила Марія. Амінь. Давайте станемо наші. Боже, ми вдячні Тобі. Ти великий Бог.
Слава.
Ми вдячні за цю неділю, Боже, що Ти нам дарував.
Слава, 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 слава.
Боже, ми вдячні за Твоє Слово, Боже, котре ми читаємо, Боже.
Хай прославиться Твоє Ти, великий і сильний Бог наш.
Ми дякуємо за те, що іноді приходить момент, Боже, коли Ти відкриваєш наше серце, Боже, і настільки довіряєш нам, що вкладаєш щось цінне.
О, алілуя, алілуя, ми йдемо до Тебе. Віримо в Тебе, любимо Тебе, Ісус.
Боже, для того, щоб ми зберегли це. Ми дякуємо, Боже, за те, що ми читаємо, що Марія, Боже, вона прийняла. Прийняла Слово від Тебе, Боже, і вона зберегла його.
Алілуя, Лорд.
Дякуємо за те, що, Боже, Ти дав їй побачити, Боже, всю свою славу. Боже, благослови нас, щоб ми також в своєму житті, коли ми будемо зберігати Твоє Слово, ми побачимо, Боже, хотілося б побачити також Твою славу в нашому житті.
Боже мой, те слово, яке Ти сказав для нас, воно дуже важливе.
Дай нам бути достойними, Боже. Благослови нас. Ми дякуємо, Боже, за Різдво. Це Різдво було і в нашому житті, колись ми не знали Тебе, Боже. Колись ми, Боже, просто соблюдали, Боже, якісь правила, Боже, якісь свята, Боже, не розуміючи суті, Боже. Але Ти відкрив нам себе, показав, що головним у цьому святі це Ти. Що люди приходять до Тебе, Боже, не до традицій, Боже, не до якось, Боже, якоїсь їжі, Боже, люди прийдуть до Тебе. І там знайдуть спасіння, Боже, Твоє. Різдво Христо починалось так. Боже, ми дякуємо.
Слово прийшло від Тебе.
Дякуємо, Боже, і величаємо Тебе, всемогутнього Бога. Амінь.